На болотах воскресили легенду про брудну бомбу. Тепер у Кремлі кажуть, що Україна планує використати її для провокацій в Придністров'ї. Більше розкажу в цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на фабриці новин. Алкогольний синдром прогресує. Прес-аташе російського ем зе ес Марія Захарова звинуватила Україну у підготовці провокацій. І не простих, а з використанням цілої брудної бомби. Уявляєте рівень шизофренії? За її словами, для цього Київ нібито використав порти Одеси та Чорноморська, які задіяні у зерновій угоді. Захарова фантазує, що нібито до порту Чорноморська з європейських країн шістнадцятого лютого прибув контейнер із радіоактивними речовинами та англомовним маркуванням. А дев'ятнадцятого лютого такий вантаж нібито прибув до порту Одеси. За словами Захарової, у контейнерах речовина Каліфорній двісті п'ятдесят два. Доказів прес-алкаше, звичайно що не надає. Далі цитата. Маркировка на химикатах англоязычная, и при его приеме в порту была отключена система радиоактивного мониторинга. В результате журналистского расследования установлено, что поставщиком данного радиоактивного вещества является американская компания Frontier Technology Corp. Не может не вызывать беспокойства и то, что подобные события происходят в непосредственной близости от Приднестровья, вокруг которого киевский режим сознательно нагнетает напряженность. Кінець цитати. У Молдові на параною російського міністерства вже відповіли. Там заперечили звинувачення Захарової, назвавши її брехнею. Процитую: держустанови відслідковують ситуацію і не підтверджують інформацію, що розповсюджується російською стороною. Влада Молдови закликає громадян зберігати спокій і довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Кінець цитати. Спростували пропаганду Кремля і в вітчизняному ем зе ес. Речник міністерства Олег Ніколенко заявив наступне. Твердження Росії про те, що Україна отримала радіологічні матеріали для провокації, є фейком. Україна суворо дотримується нерозповсюдження ядерної зброї. Не ведіться на підручник російської пропаганди. Росіяни часто звинувачують інших у тому, що планують самі. Кінець цитати. І справді, на болотах щось та й планують, бо ж у Збройних силах України не відкидають можливості провокацій з боку невизнаного Придністров'я. За словами керівниці Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, угруповання українських військ, розташоване вздовж лінії з невизнаною державою, готове до будь-яких дій і буде адекватно реагувати на загрози. При цьому, каже Гуменюк, нині Росія не має стільки сил у Придністров'ї, аби хоч якось вплинути на ситуацію. Нагадаю, що раніше російське ем зе ес вже звинувачувало Україну нібито у зосередженні особового складу і військової техніки вздовж кордону. Тоді посіпаки Кремля кричали, що будь-які провокації означатимуть нападіння на Російську Федерацію. Однак в Інституті вивчення війни попереджали, що саме Росія створює умови для операцій під чужим прапором на території невизнаного Придністров'я.
Попереджав Молдову і президент Володимир Зеленський. Він заявляв, що Росія планує відкрити в Придністров'ї другий фронт і може використати аеропорт Кишинева для перекидання військ після проведення держперевороту в Молдові. Його слова підтверджував прем'єр Молдови. Нині ж, через загрозу ескалації в сусідній республіці, угорський лоукостер Wizz Air оголосив, що з чотирнадцятого березня призупинить рейси з та до Кишинева. Компанія пояснила таке рішення безпековими ризиками. Коли лоукостер відновить польоти, поки невідомо. Ну і наостанок, терорист та екс-ватажок бойовиків Ігор Гіркін-Стрілков, в народі Баба Ванга, спрогнозував, що буде, якщо Україна з якогось дива захопить Придністров'я. За його словами, це стане справжньою військово-політичною катастрофою для Росії. Россия получит даже не удар, а оплеуху, а Україна – безконечний обмінний фонд, каже злочинець. Що ж, стежимо за розвитком ситуації у Молдові. Друзі, ви на Фабриці новин. Не забувайте підписуватися і ставити лайк нашим відео.